виконання описаного варіанта роботи, нам знадобиться наступне обладнання: скляна пластина з паралельними гранями, олівець, косинець із міліметровою шкалою, циркуль і папір. Розглянемо ідею покладену в основу роботи. Для досліду, ми будемо використовувати скляну пластину, що має дві прозорі паралельні грані. Кучок світла, падаючи на одну з граней, заломиться на межі скло повітря і рухатиметься у склі під кутом, відмінним від кута падіння. Наше завдання у роботі встановити шлях поширення світла до точки падіння і після. Надалі, використовуючи другий закон заломлення світла та геометричні побудови, ми встановимо відносний показник заломлення. Для початку роботи підготуємо рисунки для цього покладемо скляну пластину на аркуш паперу і заточеним олівцем окреслимо контур плоскопаралельної пластини. На відрізку, що відповідає положенню першої заломлюючої грані пластини, позначимо точку О, проведемо через точку О пряму К перпендикулярну до даного відрізка. За допомогою циркуля побудуємо коло радіусом 3 см із центром у точці О. Під кутом приблизно у 45 градусів накреслимо промінь, який задаватиме напрямок кучка світла, що падає в точку О. Позначимо точку перетину променя і кола літерою А. Підготуємо ще два таких самих шаблони на інших аркушах паперу, спочатку збільшивши, а потім зменшивши кут падіння променя. Накладемо скляну пластину на перший контур. Дивлячись на промінь АО крізь скло, поставимо поряд із нижньою гранню пластини точку М. Так, щоб вона здавалася розташованою на продовженні променів АО. Повторимо ці дії ще для двох контурів. Підготуємо таблицю для занесення результатів вимірювань та обчислень. Візьмемо перший аркуш, проведемо заломлений промінь ОМ, знайдемо та позначимо літерою Б точку перетину променя ОМ із колом, із точок А і Б. Опустимо перпендикуляри на пряму К, виміряємо довжини отриманих відрізків та занесемо значення до таблиці. Застосовуючи другий закон заломлення світла, отримаємо робочий вираз для визначення показника заломлення світла. Розрахуємо цей показник для першого випадку. Аналогічні дії проведемо для двох інших